А ви знали, що не всіх дітей, які живуть в інтернатних закладах, можна усиновити? Пояснюємо чому. Наприклад, серед близько двадцяти п'яти тисяч дітей, які перебувають в інтернатних закладах, є ті, що чекають на повернення в свою родину або на нову сім'ю, або ж на доступ до освітніх, соціальних чи медичних послуг поблизу дому, аби мати змогу ночувати вдома з рідними. Фактично лише чотири з половиною тисячі сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають в інтернатних закладах, чекають на усиновлення чи влаштування в сімейні форми виховання. З них близько півтора тисячі дітей – це діти з інвалідністю. Водночас є діти зі статусом дитина, яка перебуває в складних життєвих обставинах, які місяцями, а інколи й роками залишаються в інтернатних закладах без належного юридичного визначення. Часто справи про надання статусу роками висять у судах. Тож фактично дитина не має батьківського піклування, але юридично вважається, що вона його має. Це робить неможливим усиновлення чи влаштування в сімейні форми виховання. У таких випадках допоміжною є послуга патронату.
Чи можна усиновити дитину, яка проживає в прийомній сім'ї або у дитячому будинку сімейного типу?
Так, може, але важливо знати, прийомні батьки чи батьки-вихователі мають переважне право на усиновлення цієї дитини. Водночас остаточне рішення залежить від згоди самої дитини. Отже, десятки тисяч дітей у системі інтернатів – це не десятки тисяч для усиновлення. У когось немає потрібного статусу, у когось затягується рішення дорослих. Але коли ви стикатиметесь із труднощами на шляху до усиновлення, пам'ятайте, дитина чекає на вас і на родинне тепло. А в коментарях напишіть нам, про що ще розповісти в наступних випусках.